Вітаю, шановні колеги. Я попрошу членів комісії увімкнути камери, щоб я бачив, що є кворум. Так, я дякую. Кворум є. Шановні колеги, давайте розпочинати роботу комісії. Сьогодні у нас за порядком денним запланован розгляд сімох. Я питаю членів комісії, є пропозиції щодо порядку? Будь ласка.
Є, є пропозиція. Чут- Чутно мене?
Е, да, Руслан Юрійович, від вас, від, від вас, да, да, дякую, дякую, будь ласка.
Е, є пропозиція у зв'язку з тим, що ми щойно отримали лист від Міні-, Мі-, е, НЕК «Укренерго», в якому нас інформують про ті заходи, які НЕК «Укренерго» здійснив щодо реструктуризації тіла кредитів, залучених там в міжнародних фінансових організаціях, е, в державних банках, е, то є пропозиція, щоб голова правління прокоментував, скажімо так, цей, е, цю інформацію, і ми потім визначились щодо необхідності, е, обговорення питання, е, стосовно перегляду тарифів, е, ну, які на сьогодні винесені.
Е, Руслан Юрійович, я зрозумів вашу позицію правильно, а таким чином, що зараз ви е, пропонуєте надати слово голові правління НЕК «Укренерго» пану Кудрицькому Володимиру Дмитрійовичу, для того, щоб він е, надав інформацію стосовно е, тих е, речей, які були досягнуті під час переговорів по реструктуризації кредитів як е, ем еф о, так і е, наших державних банків. Я правильно зрозумів?
Да, с-, саме так, да, оскільки це є ключові фактори, які впливають на рівень тарифу. Тому, е, це необхідно, ну, бажано б заслухати для того, щоб визначитись про подальші дії.
Дякую, дякую, Руслан Юрійович. Так, у нас є Володимир Дмитрович на зв'язку, пан Кудрицький.
Доброго дня.
Доброго дня, будь ласка, Володимир Дмитрович.
Доброго дня, пане голово, шановні члени комісії. Ми провели роботу з всіма нашими кредиторами стосовно можливості реструктуризації кредитів, виплат по кредитах на дві тисячі двадцять третій рік. Наразі статус такий. Ми отримали три листи від трьох державних банків, які є нашими кредиторами з кінця двадцятого року. І е, цими листами банки повідомляють нас, про, що вони готові розглянути таку реструктуризацію. Йдеться, підкреслю, саме про тіло, е, не про відсотки.
І, відповідно, у нас є розуміння, що ми маємо дійти згоди з цими фінансовими установами щодо пролон-, навіть не реструктуризації, скоріше, я би сказав, пролонгації виплат по цих кредитах так, щоб на двадцять третій рік у нас виплат тіла не було, відповідно. Що стосується міжнародних фінансових організацій, ми звернулися до Міністерства фінансів, яке по цих кредитах є позичальником, ми є субкредитором, і Міністерство фінансів провело відповідні, відповідну роботу, переговори з міжнародними банками. Це є Б Р Р, ЄІБ і Світовий банк. Банки повідомили про неможливість пролонгації виплати або розстрочки виплати тіла в дві тисячі двадцять третьому році відповідно до їхніх внутрішніх процедур і установчих документів, тобто це пов'язано з, просто з процедурною юридичною неможливістю. І враховуючи, що ці кредити гарантовані державою і навіть Мінфін є, по суті, кредито-, позичальником, то е, я би просив комісію е, включити до тарифу дві тисячі двадцять третього року е, суму, необхідну на виплату тіла по зазначених кредитах ем еф і. І, можливо, оскільки зараз тариф, наскільки я розумію, оголошений е, тариф на передачу і на диспетчеризацію, вони не містять е, виплат тіла по кредитах ем еф і, а тільки відсотки. Можливо, попросив би комісію перенести засідання для того, щоб мати можливість врахувати цей, ці обставини і врахувати ці витрати в тарифі. Дякую.
Дякую, Володимир Дмитрович. У мене є питання. Офіційно ви нам листи прямо зараз надасте?
Офіційно листи ми безумовно надамо. Власне, вже підписаний лист, засилка на ен ка ер е ка пе з листами від державних банків. От, що стосується ем еф і, там процедура дещо інша, тому що офіційний лист на ем еф і означав би початок переговорів щодо можливого там крос-дефолту. Тому там є лист від Міністерства фінансів України як органу державної влади, який, власне, ну, відповідав за залучення цього фінансування, де ми виступаємо бенеф-, кінцевим бенефіціаром цих кредитів. Відповідні листи ми надаємо, і от уже підписаний лист мною на комісію.
Дякую, Володимир Дмитрович. Так, Руслан Юрійович, формуйте пропозицію. Я розумію, що дуже лаконічно все пояснив голова правління НЕК «Укренерго». Я з його, з його виступу зрозумів, що зараз ми не можемо розглядати це питання у зв'язку з тим, що є нові вводні, і треба буде перераховувати, мабуть, ті рівні тарифів, які є. Я правильно зрозумів, Руслан Юрійович?
Так, саме так. Ну, якщо все ж таки питання реструктуризації кредитів М Ф О на сьогодні неможливе, ну, виходячи з тієї інформації, яка надана НЕК «Укренерго», зокрема те, що, я так розумію, є офіційна позиція Міністерства фінансів відносно цього, то тоді, ну, є пропозиція, щоб департамент відповідно перерахував той тариф, який на сьогодні розміщений на сайті, тобто врахував ті чинники стосовно, скажімо так, передбачення коштів на погашення тіла кредитів для міжнародних фінансових організацій. Ну, тому є пропозиція дати відповідне доручення департаменту, щоб він здійснив перерахунок. Ну і в зв'язку з тим можна погодитись на перенесення засідання комісії для того, щоб вже в подальшому розглянути питання, скажімо так, ці питання з урахуванням чинників стосовно коштів на повернення тіла кредитів в міжнародних фінансових організаціях.
Руслан Юрійович, я зрозумів, декілька уточнень для членів комісії. По порядку денному ви будете пропонувати конкретно по пунктах, які пункти перенести і доручити департаменту провести у зв'язку з надходженням нових, нової інформації, провести перерахунок. Які це пункти згідно з сьогоднішнім порядком денним?
Ну, оскільки тарифи на передачу і диспетчеризацію, вони є складовими і впливають на рівні тарифів на розподіл, то пропонується перенести, ну, пункти там другий, третій, четвертий, п'ятий. І е, також у нас є тарифний пункт стосовно постачальників універсальних послуг. Ну, доцільно, в принципі, ці речі приймати на одному засіданні комісії, тому що це всі якби тарифні питання, і вони, ну, скажімо так, взаємопов'язані.
Так, а це який пункт останній? Це пункт шостий, я правильно зрозумів чи ні?
Шостий, так.
Так.
Так, шостий теж.
Так, зрозуміла ваша пропозиція. Так, члени комісії, давайте порадимось. Да, ситуація зрозуміла, є звернення оператора системи передачі. Да, члени комісії, Руслан Юрійович сформував позицію. Є е, заперечення щодо е, цієї позиції або пропозиції інші? Якщо інших пропозицій і заперечень нема, погоджуємось на пропозицію голови правління НЕК «Укренерго» і профільного члена комісії Кайдаша щодо е, перенесення розгляду е, пунктів два, три, чотири, п'ять і шість. І доручаємо департаменту е, приступити к перерахунку е, вказаних е, тарифів з урахуванням е, наданих офіційних листів компанії НЕК «Укренерго». Домовились. Так, шановні колеги, ще по порядку денному є пропозиції, зауваження?
Якщо нема, переходимо до розгляду пункту першого порядку денного про прийняття постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до постанови ен ка ер ка пе від двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року номер двадцять один п'ятдесят чотири. Юрій Володимирович Остапюк, будь ласка, до доповіді.
Слід зауважити, що відповідно до положення про порядок подання, визначення та затвердження економічних коефіцієнтів прогнозованих технологічних витрат електричної енергії, це постанова від двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят п'ять, коефіцієнти затверджуються на прогнозний період. Слід зауважити, що змінами до зазначеної постанови, а також змінами до постанови десять нуль дев'ять про встановлення параметрів регулювання, що має довгостроковий строк дії для цілей стимулюючого регулювання, запропоновано перший регуляторний період встановити чотири роки та показник ефективності технологічних витрат електричної енергії для операторів системи розподілу та передачі, вибачте, системи розподілу в формулах щодо визначення коефіцієнтів першого та другого класів, передбачити їх на нульовому рівні. Тобто, другими словами, відповідно до цих змін, департаментом були перераховані коефіцієнти. На двадцять третій рік пропонується затвердити коефіцієнти на рівні двадцять другого року без врахування коефіцієнта ефективності технологічних витрат, відповідно продовживши коефіцієнти у відповідності до першого регуляторного періоду також на двадцять четвертий рік. Це приведення у відповідності до раніше прийнятих постанов, тому департамент з регулювання відносин у сфері енергетики пропонує прийняти зазначену постанову.
Дякую. Дякую, Дмитро Віталійович, будь ласка.
Я пропоную підтримати позицію департаменту. Зараз під час невизначеності, безумовно, вимагати від компанії зниження втрат і відсутності роботи інвестпрограм, мабуть, було б, м'яко кажучи, недоречно. Тому залишити на рівні цього року така пропозиція департаменту. Думаю, що це правильна пропозиція.
Дякую, Дмитро Віталійович. Так, члени комісії, маєте ще якісь зауваження до департаменту або пропозиції до проекту рішення? Якщо не маєте, я ставлю на голосування пункт перший порядку денного. Прошу членів комісії визначитися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по пункту один прийнято. Так, з урахуванням перенесених пунктів ми розглядаємо пункт сьомий порядку денного про схвалення проєктів постанови ен ка ер ка пе про схвалення інвестиційних програм на двадцять другий рік. Тут в нас е, три ліцензіата. Я попрошу Артема Володимировича Чумака дати інформацію по суті.
Добрий день. Від комунальних підприємств «Міськтепловодоенергія», «Умань-Водоканал» та «Чернівці-Водоканал» надійшли інвестиційні програми на дві тисячі двадцять другий рік, які погоджені міськими радами. А джерела та обсяги фінансування зазначені на веб-сайті ен ка ер ка пе в матеріалах до порядку денного. За результатами опрацювання пропонуємо: перше, схвалити проекти постанови ен ка ер ка пе про схвалення інвестиційних програм на дві тисячі двадцять другий рік та розмістити на офіційному веб-сайті комісії. Друге, комунальному під-, підприємству «Умань-Водоканал» вилучити захід будівництва зливної станції, а вивільнені кошти спрямувати на інші заходи інвестиційної програми дві тисячі двадцять другого року. Третє, комунальному підприємству «Чернівці Водоканал» вилучити захід е, виготовлення проектно-кошторисної документації і також вільні кошти спрямувати на інші заходи інвестиційної програми дві тисячі двадцять другого року. І четверте, заборонити комунальному підприємству «Міськтепловоденергія» використання коштів на виробництво гіпохлориту натрію до надання до комісії копій відповідних експертних звітів. У мене все, дякую.
Так, Артем Володимирович, дякую. У нас слово Кайдашу. Да, підрезюмуйте, будь ласка, ситуацію.
Ну, є пропозиція погодитись е, з озвученим е, Т- е, Артемом Володимировичем та схвалити відповідні проекти постанов.
Дякую, дякую, Руслан Юрійович. Так, члени комісії, до пункту сьомого порядку денного маєте зауваження, пропозиції? Якщо не маєте, ставлю на голосування пункт сьомий порядку денного. Прошу членів комісії визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту сьомому прийнято. Так, шановні колеги, ми вичерпали на сьогоднішній день порядок денний. У нас є ряд перенесених питань. Департамент прошу почати перерахунок згідно з документами, які надані НЕК «Укренерго». Всіх інших дякую, до роботи.